У 53 розділі Ісаї Ісуса описано як стражденного слугу. Але чи замислювались ви коли-небудь над тим, що дозволило йому витримати все це без нарікань? У книзі «Дії апостолів» Елен Уайт пояснює, що він був задоволений, оскільки споглядав плоди своїх страждань. Дивлячись у вічність, він споглядав щастя тих, які завдяки його приниженню отримали прощення і вічне життя. До його слуху долинали щасливі вигуки викуплених. Він чув, як вони співали пісню Мойсея та Агнця. Усі, хто належить Ісусу, як і Він, будуть жертвувати задля інших людей, заради яких Він помер, аби спасти. Коли ми наслідуємо Його і віддаємо себе, свою десятину і обіцяні приношення для просування Його справи, тоді ми також отримуємо задоволення, очікуючи викуплення інших. Повертаючи нашу десятину і обіцяні приношення, попросімо Ісуса, щоб слідування за Ним дорогою жертвування приносило нам радість. Поставмо Бога на перше місце.